Усім привіт! Мене звати Даша, я коучиня за міжнародними стандартами, за стандартами ай сі еф, і я рада вітати вас на своєму каналі. Цей канал я створила, аби ділитися тим, як я турбуюся про себе, як я покращую своє емоційне, психологічне, фізичне благополуччя, а як я підвищую свою самоусвідомленість і що я роблю для того, аби почуватися краще кожного дня і робити цей світ світлішим кожного дня. Першою темою для цього каналу і першою темою для цього відео я обрала таку техніку, практику, як JOURNALING або ведення щоденника. Я думаю, що для багатьох з вас ця тема доволі знайома, хтось, можливо, пробував вести щоденник а в дитинстві чи в підлітковому віці, хтось веде зараз, а хто ще не доторкався і ніколи не писав таких рядків, то сьогодні я розповім про це трохи більше. До речі, поділіться у коментарях, чи маєте ви досвід ведення щоденника або, можливо, ведете його зараз, і які цілі перед собою ставите. Взагалі, ведення щоденника – це одна з найпотужніших практик самопізнання, тому що ви працюєте зі своїми думками, зі своїми емоціями і маєте змогу до них прямо доторкнутися, тому що побачите їх зовні на папері, а не тільки у себе в голові. Плюс ця техніка є дуже легкою у використанні і доступною, тому що все, що нам потрібно, це пристрій або блокнот і ручка на ваш вибір. Сьогодні також про це поспілкуємося. У дитинстві та у підлітковому віці я вела щоденник і здебільшого туди записувала усі свої сварки з батьками, конфлікти з подружками або ділилася своїми закоханостями. І як я розумію зараз, щоденник мені тоді допомагав впоратися з усіма емоціями, які у мене були всередині, тому що коли я відчувала якийсь вир почуттів, роздратування, засмученість, образу, закоханість, я йшла до щоденника і ділилася з ним, і таким чином мені ставало легше. І чому, власне, в дитинстві у мене закріпилася звичка вести щоденник? Це тому, що він мені дійсно допомагав, і в ньому була певна терапевтична дія. Тоді мені здавалося, що це просто е, круто, це класно, це романтизовано, коли ти ведеш щоденник, е, як в серіалі «Щоденники вампіра», де Елейна вела свій щоденник, і Стефан зав'язував з нею на цьому розмову і розповідав, що у нього також є такий щоденник. Зараз я розповім вам про свої щоденники, про потреби, які я ними закриваю, про цілі, чому я їх веду, і загалом поділюся іншими причинами, чому варто розпочати свій власний щоденник. Три роки тому у мене з'явився свій перший щоденник емоцій. Я прийшла до терапевтки, і з саморефлексією у мене було доволі таки погано. Я не могла відповісти на безліч її запитань, зрозуміти, що в мене викликає ту чи іншу емоцію, і вона дала мені домашнє завдання. Кожного разу, коли я відчуваю емоції, з якими ми працювали, записувати тригер, тобто, що сталося, що передувало цій емоції, в якому я була контексті, хто був біля мене, де я знаходилась, в якій це було половині дня, тобто прям максимально детально описувати, що я відчувала, і описувати ситуацію, в якій я тоді знаходилась.
Я вела цей щоденник кожного дня, і він слугував крутою базою для того, аби працювати на терапії, тому що, прописуючи свої емоції близько навіть тижня-двох, ми вже змогли знайти певні патерни поведінки. Щоденник емоцій залишився зі мною по сьогоднішній день. Раніше я його вела кожного дня, тому що було доволі багато емоцій, які я не могла в собі зрозуміти. А наразі я його веду тоді, коли трапляється якась емоція, стається якась подія, яка викликає у мене щось незрозуміле всередині. Я її записую і потім або сама е, самокоучингом, або на коуч-сесії розбираюся з тим, що її спричинило і чому я так чи інакше відреагувала. Якщо ви помічаєте за собою, що вам важко розібратися, чим викликана та чи інша емоція, я би радила розпочати з ведення цього щоденнику на щоденній основі. Це допоможе вам навіть самостійно відслідкувати, чим викликана та чи інша емоція, і проаналізувати, що ви можете з цим зробити. Другий щоденник, який зі мною з дві тисячі двадцятого року, це щоденник вдячностей. Почала його вести в ковід, коли у мене з'явилося більше часу на рефлексію, на подяки, на увагу собі, на те, щоб йти всередину себе і досліджувати себе. І він зі мною по теперішній час. Я в ньому пишу все, за що я вдячна, за що я вдячна цьому дню, вечору, події, моменту, людині, собі. А також це такий певний щоденник світла і добра, тому що туди я пересилаю всі приємні для себе повідомлення від близьких людей, від друзів, привітання, пересилаю туди відгуки від клієнтів, від колег, з якими я працюю. Тобто це той простір, куди я можу зайти, і коли мені складно, мені сумно, коли у мене якесь скрутне емоційне становище, я заходжу туди і нагадую собі, скільки всього прекрасного відбувається у мене в житті, і нагадую собі, що і це мине, що це лише період, в якому я зараз знаходжуся, і цілком ймовірно, через деякий час я зможу подякувати цьому періоду. Тому для мене це така хвиля світла. І третій щоденник у мене з'явився на початку квітня, тому що я пішла навчатися у школу акторської майстерності від Малого театру, і у мене виникло інтуїтивне бажання створити щоденник, в якому я буду писати свої емоції, свої думки стосовно того, як мені комфортно чи некомфортно у заняттях, як я почуваюся, як я реагую на різні завдання, що для мене є складним, а що легким і захопливим. Він для мене виконує місію щоденника, який відслідковує мій прогрес і в якому я можу побачити свій розвиток. Пройшов один місяць від того, як я пішла на цей курс, і якщо перечитати мої записи, то можна помітити, змінювалася амплітуда настрою, де була наснага, де був страх, де, від, де проявлялися якісь зажими, а де навпаки мені дуже комфортно. І цей щоденник допомагає мені не лише на курсі, він допомагає мені і у житті. Тому що коли я граю і коли я роблю якісь завдання в цій школі, я бачу, що ті самі якісь патерни поведінки я використовую і в житті. А тому для мене це щоденник відслідковування прогресу особистісного розвитку і пошук якихось слабких місць зон росту, які я можу пропрацювати. Тож, підсумовуючи все, що я зараз сказала, чому вам варто розпочати вести свій особистий щоденник? Тому що ви зможете знайти вихід емоцій нав'язливих думок, яких занадто багато всередині, досліджувати себе, пізнавати себе, відстежувати свій особистісний зріст, відстежувати негативні переконання або повторювані патерни поведінки. І також те, що я не озвучувала, але те, для чого можна використовувати щоденник, це як щоденник маніфестацій. Тут важливий нюанс, що якщо ви вирішите вести щоденник маніфестацій, ви маєте пам'ятати, що він, як і карта бажань, не працює, якщо ми нічого для цього не робимо. Якщо ви записуєте всі свої мрії, але не прикладаєте жодних дій, то з часом він почне вас дратувати, і з часом цілком можливо ви відчуєте розчарування, апатію і небажання його вести. Але дійсно цей щоденник може стати чудовим нагадуванням самому собі, що я буду робити сьогодні, що я буду робити через тиждень, щоб досягнути того, що я прописую тут, в цьому щоденнику моїх мрій та бажань. Ну і наостанок п'ять кроків, щоб розпочати вести свій щоденник. Перше. Оберіть формат. Всі три мої щоденники знаходяться у телеграм-каналі, тому що я для себе виявила, що це найзручніший метод для мене записувати свої емоції, думки і виконувати цю практику. Я би радила спробувати вам різні формати, спробувати писати у блокноті, у нотатках, у телеграмі, у спеціальному застосунку для того, щоб вести щоденник. До речі, якщо вас цікавлять застосунки для ведення щоденнику, напишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео. І після цього проаналізуйте, що підходить саме вам. Чи подобається вам писати від руки, користуватися фломастерами, маркерами, якось прикрашати ваш щоденник, додавати туди фарб, малюнки. Або ж навпаки, вам зручніше писати у пристрої, який завжди з вами, завжди під рукою, і в будь-який момент ви можете зайнятися веденням щоденнику. Особисто я не розбираю свій почерк у дев'яносто відсотків випадків, тому цей щоденник буде для мене корисним лише у моменті. Перечитати щось і зрозуміти потім, швидше за все, я не зможу. Друге. Пишіть про все. Я би радила спочатку не обмежувати себе рамками і пробувати писати про все, а потім проаналізувати, про що ви пишете найбільше, чи хочеться вам зробити окремі щоденники, чи вам хочеться продовжувати писати все в одному, чи у вас просто вималюється ваша стратегія, ваша картинка і ваші теми, на які вам хочеться писати. Тому для початку просто експериментуйте. Третє. Не ставте до себе завищених очікувань. Коли я починала вести щоденник, я пробувала писати його вранці, коли тільки прокинулася, і обов'язково писати тисячу п'ятсот слів. Це були завищені очікування. Згодом я зрозуміла, що тисяча п'ятсот слів – це просто надумана цифра, яку я для себе взяла і вирішила її дотримуватися, хоча іноді мені зовсім в цьому некомфортно. Ранкові сторінки, коли я тільки прокинулась, це більше романтизація процесу. Насправді мені вранці хочеться займатися іншими речами, мені хочеться розтягнути своє тіло, Заварювати каву, пити воду, планувати день, читати художню літературу, але не писати щоденник. І це окей. Тут головне зрозуміти, коли вам його зручно писати. Стосовно щоденників, які я зараз веду, я обрала для себе зовсім різний час. Щоденник емоцій – тоді, коли мене щось тригернуло і з'явилася хвилинка про це написати. Щоденник вдячностей в кінці дня. Щоденник акторської рефлексії після занять. І це для мене працює найкраще. Якби я старалася себе переналаштувати і писати вранці, мені здається, ця звичка просто би за мною не закріпилася, тому що мені було б некомфортно. Ведення щоденника має бути для вас комфортним і класним, і приємним ритуалом, щоб ви хотіли це робити, щоб ви хотіли писати. Тому що пам'ятаємо, що ми пишемо для себе і робимо цей процес для себе максимально хорошим, таким, щоб вам хотілося йти, брати цю ручку і блокнот і писати. Четверте, не критикуйте себе. Тут важливо пам'ятати, що ваш щоденник – це ваш щоденник, і що читати його будете лише ви. І не потрібно прискіпуватись до себе через тавтологію, пунктуацію і лексичні помилки. Це не є якимось диктантом, не є твором, не є публікацією в Instagram і не є науковою роботою. Це ваш простір, ви можете там писати як завгодно і не витрачайте час на те, щоб переформульовувати речення, щоб воно звучало красивіше. Дозвольте собі робити помилки, писати про все, що вам хочеться. І п'яте. Не чекайте натхнення. Звичка ведення щоденнику буде випрацьовуватись тільки тоді, коли ви будете над нею працювати і коли ви будете писати, незалежності від того, чи є у вас на це натхнення. Дисциплінуйте себе, знаходьте для себе зручний час, створюйте для себе класний ритуал і пробуйте в один і той самий час кожного дня приступати до того, аби записувати свої думки і вести щоденник. Згодом ви звикнете до цього і навіть без якогось поклику натхнення вам захочеться заходити в щоденник і ділитися тим, що у вас відбулося за сьогодні, що ви сьогодні усвідомили, зрозуміли, в чому ви змінилися, в чому ви себе не зрозуміли і в чому вам хочеться познайомитися з собою трішечки ближче. Якщо ви хочете вести щоденник на конкретні теми і відповідати собі на різні питання, по типу, що для мене дружба, або коли я останній раз почувався розлюченим і чому, то також напишіть в коментарях, і я підготую для вас окреме відео. Власне, в коментарях ви можете залишати будь-які ідеї щодо наступних відео, і я дослухаюсь до ваших побажань. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал і очікуйте наступних відео.